Я, президент закладу, організувала патріотичний флешмоб до Дня Гідності та Свободи. Скажи своє улюблене слово українською мовою. Україна.
Незалежність.
Чарівність.
Віра.
Надія.
І любов. Батьківщина.
Моє улюблене українське слово – це кохання.
Дитина.
Школа.
Паляниця.
Паралелепіпед.
Перлина.
Пиріг. Кавун.
Жовто-блакитний.
Друзі.
Вишиванка.
Мама.
Дивовижно.
Сім'я.
Сміх. Перемога.
Йшов я глимаями через фірштаки.
Гідність.
Батьківщина.
Родина.
Спокій. Світанок.
Єдність.
Калина.
Мир.